Держава, де 23 роки не було війни, такою побачила Україну журналістка з Росії Вікторія Івлєва-Йорк. Фоторепортер знімала в гарячих точках різних країн. Після революційних подій вирішила на власні очі побачити, що ж тут відбувається. Журналістка каже, що вдома все ще відчуває наслідки громадянської війни у Чечні, а такі події накладають дуже відчутний відбиток на людей.
А отсутствие войны – это потрясающе хорошо, потому что люди не становятся злыми, и люди не становятся жестокими, и люди не становятся подозрительными. Когда ты живешь внутри этого, то ты, может, от этого страдаешь, но не очень это видишь. Но когда ты выезжаешь к кому-то, в какую-то другие ощущения приходят, то ты вот это вот замечаешь с большой грустью про свою собственную страну.
Без проблем, перетнувши кордон, Вікторія Івлєва-Йорк приїхала в Донецьк. Далі Запоріжжя, Кіровоградщина, Полтава, Київ. У Майдан, каже жінка, поринула на 3 дні, навіть попри те, в якому він зараз стані. Після цього продовжила мандрівку на захід. Україна дуже мозаїчна держава. І розбіжності, каже, між людьми Сходу і Заходу таки є, але це швидше перевага, ніж недолік.
Главное быть вместе, быть разными, но быть вместе. И тут, конечно, какие-то есть проблемы, которые, я думаю, вы в состоянии решить без вмешательства России. Я просто в этом уверена, что это ваши проблемы. И если добрый брат не будет вам помогать, то, возможно, вы их и как-то вот решите. Хотя, скажу вам честно, я думаю, что есть огромная доля вины государства в том, что происходит, украинского государства.
Тож, попри труднощі і загрози, каже журналістка, наступний розвиток подій таки в руках самих українців.